Українські народні казки. Чарівні люстро, килим і яблучко. Був колись король, і мав він трьох синів. Уже прийшов їм час одружитися. І сталося так, що усі троє закохалися в одну панну, але один про одного не знали, як їздили до неї. От збираються вони сватати ту панну. Приїхав перший, потім другий і нарешті третій королевич. І не могли вони ніяк погодитися, кому вона дістанеться. Панна й каже: котрий з вас принесе мені найладніший і найпотрібніший дарунок, за того й піду. Посідали брати на коней і поїхали різними шляхами. Заїхали, може, аж на край світу. Ось їде старший брат і зустрічає діда. Розповів йому свою пригоду, а той і каже: А підожди, я тобі, мабуть, допоможу. Візьми оце люстерко, і коли схочеш довідатися про те, що з кимось зараз діється, подивишся і побачиш. Подякував він дідові і повертається назад. А той дід опинився уже на дорозі другого королевича і питає, куди він їде. Той розповів про все. А підожди, каже дід, може, я тобі якось зараджу. На тобі килим. Як розстелиш його і скажеш «неси мене туди й туди», він понесе тебе куди тобі треба. Подякувавши дідові, повертається додому другий брат. А дідо той опинився вже на дорозі наймолодшого брата. Питає його, куди й навіщо він їде. Той розповідає. Каже дід: а може, я тобі допоможу. На тобі оце яблучко. Воно має таку силу, що коли хто вмиратиме, то як скуштує його, відживе і одужає. Бере він те яблуко, вертається назад. І з'їхалися разом королевичі в одному місці, показують один одному свої дарунки. Ану, каже один, подивимося у люстро, що наша панна тепер робить. Подивилися вони, а та помирає. Засумували брати, середуще і каже: сідаймо ж на килим, везімо швидше оте цілюще яблуко. Посідали вони на килим і наказують йому: неси нас туди й туди.
Килим знявся вгору і привіз братів аж на самий двір їх улюблениці панночки. Прийшли вони до неї, і тільки но молодший притулив до її губ яблуко, вона враз одужала. Тоді показали вони їй свої дарунки, а вона каже: "У люстерко можу не дивитися, килимом не буду літати, а яблучко мені для здоров'я потрібне. Хто його приніс, за того й піду". І справили вони весілля. Золотий черевичок. Був собі чоловік та жінка, і була в них одна дочка. Мати була гарна, а дочка ще краща. От те дівча іще підлітком було, умирає мати, а вмираючи, покликала до себе дочку та й каже їй нишком: "На тобі, доню, оце зернятко, та нікому не кажи, що в тебе воно є. А як прийде тобі лихо, посади його. То виросте із нього верба яра, і що тобі треба буде, іди до тієї верби, то все тобі й буде". От поховав чоловік жінку, пожурився, пожурився, та й знову оженився з удовою, а в тієї вдови та своя дочка. От баба свою дочку жалує, а ту дівчину зненавиділа так, що й просвідку їй нема. Бабина ж дочка така лінива, така ледача, ні до холодної води не береться, усе б сиділа, згорнувши руки. А та дівчина роботяща та добра дитина. І що не дай їй робити, і скільки не дай, усе зробить. Та що з того, коли нічим бабі не догодить? Хоч як гарно зробить, а баба усе її лає, а то так і межи плечі стусана дасть, чи таки зовсім добре попоб'є. За роботою та за тими штурханцями ніколи дівчині і вгору глянути, ніколи й причепурити себе, сорочку вишити. А що було у неї пошите за материного часу, своїй дочці баба повіднімала. Ходить бідолашна у такому рам'ї, що й люди сміються. Мовчки терпить усе те бідна дівчина. Тільки поплаче нишком, а лиха баба ще більше лютує, що вона мовчить, ще гірше над нею коверзує та так усе вибирає, до чого б його прискіпатися. Коли ж усе дівчина робить, як треба.
От баба й надумала. А жени, каже, ледащо бичка пасти, та на тобі круг прядива, щоб ти його і зом'яла, і потіпала, і спряла, і помотала, і поткала, і побілила, і полотно додому принесла. Та гляди, не зробиш, то й жива не будеш. Узяла дівчина те прядиво і погнала бичка пасти. Бичок пасеться, а вона плаче. Де ж таки видано, щоб усе те за день зробити? А далі й згадала. А є же в мене зернятко від матінки. От узяла, посадила його на леваді, полила, а сама сіла та й знову плаче. Плакала, плакала та й заснула. Прокидається, аж із того зернятка така гарна верба яра виросла, а під вербою криничка, і вода у ній така холодна та чиста, як сльоза. Підійшла дівчина до верби та й каже: «Вербо яра, відчинися, Ганна панна йде». От верба взяла та й відчинилася, а відтіля так панни й вилинули. Панна наша мила, панна наша люба, що скажеш робити? А вона й каже: «От вам круг прядива, треба його зом'яти й потіпати, і попрясти, і помотати, і полотно із нього поткати, і побілити. Панно наша мила, панно наша люба, зараз буде. Та й назад усі у вербу». От допасла дівчина до вечора і знов до верби. Вербо яра, відчинися, Ганна панна йде. От верба й відчинилася, і ті панни виносять їй полотно тонке, таке біле, хоч зараз сорочки ший. Узяла дівчина те полотно, пригнала бичка додому, віддає полотно бабі. А та аж зубами заскриготіла, як побачила. Та нічого казати. А свою дочку послала бичка пасти і каже: «На тобі, донечко, мичечку спрядеш, спрядеш, а не спрядеш, то й так принесеш». Погнала та бичка пасти, та мичку й закинула. А ввечері приганяє бичка та й каже: «Голова в мене, мамо, так боліла, що й не зведеш». «Ну, дарма, доню, ляж та й відпочинь». От діждали вони неділі. Баба свою дочку так причепурила, веде до церкви, а на дідову гримає.
Топи, ледащо нетіпахо, щоб ти й витопила, і обідати наварила, і поприбирала. Ще з цього полотна й сорочку пошила, поки ми вернемося з церкви, та гляди, не зробиш, то й жива не будеш. От пішла баба із дочкою до церкви, а дівчина швиденько витопила, обідати наварила, у хаті поприбирала, а тоді побігла на леваду до верби та й каже: "Вербо яре, відчинися, Ганна панна йде". Верба й відчинилась, а відтіля панни так і вилинули. "Панно наша люба, панно наша мила, що скажеш робити? Треба з цього полотна, поки з церкви вийдуть, сорочку пошити, та ще й дайте мені вбратися, хочу до церкви поїхати". Ті кинулись, убрали її гарно, а на ніжки маленькі золоті черевички взули. Тут і коні під'їхали. Сіла вона та й поїхала до церкви. Як увійшла вона у церкву, так церквою осяяла. Люди аж не стямляться з дива. Чи вона князівна, чи королівна, ще такої не бачили. А на той час князенко у церкві був, як угледів її, то й очей уже не відведе від неї. Відправа кінчається, вона перша із церкви вийшла, сіла і поїхала. Під'їхала до верби, верба відчинилася, вона поскидала усе з себе, знову наділа своє рам'я, пошиту сорочку взяла. Коні в вербу в'їхали, зачинилася верба, а дівчина пішла у хату, сіла та й виглядає бабу із церкви. Коли приходять. А що наварила? Наварила. А сорочку пошила? Та й сорочка пошита. Подивилася баба, нічого сказати. Тільки плечима здвигнула. Ну, давай обідати. Посідали обідати та й почали розказувати, яку то вони панночку в церкві бачили, як сонце гарну, що аж князенко й молитися забув, та на неї дивився. А до кого вона подібна? Питає дівчина. Може, до мене? Бабина дочка у сміх, а баба: А чи не тіпаха, грубниця погана, до кого рівнятися здумала. От діждали і другої неділі. Знову дід з бабою та з бабиною дочкою до церкви. Тій звеліла баба топити.
Та й ще якусь роботу загадала. А вона впоралась швиденько та до верби. Вербо, яро, відчинися, Ганна панна йде. Відчинилася верба, а з неї панни так і вилинули. Панно наша люба, панно наша мила, що скажеш робити? Вона їм знову загадала до церкви, убралася, в золоті черевички вбулася і поїхала. Коли князенко вже там, вона як увійшла, то й церкву осіяла. Люди торопіють. Боже, яка краса! Хто ж це? Ніхто не знає. А князенко й очей не зведе. Кінчається відправа, вона перша вийшла, приїхала, пишне убрання поскидала, своє рам'я наділа, сіла та й дожидає з церкви. Поприходили з церкви, посідали обідати, розказують за ту панну. Князенко гарний, а вона ще краща. А може, вона до мене подібна? Ганна питається. Бабина дочка регочеться, а баба трохи не била дівчини. Не знає вже, що б її робила, так зненавиділа. А князенко тим часом усе довідується, хто та панна. Ніхто не знає. Радились, радились, як би то дізнатися. От один хлопець і каже: А я знаю, як довідатися. А як? Питається князенко. На тому місці, де вона стає, смоли підлити, черевички і попристають. Так і зробили. Приїхала Ганна панна на третю неділю до церкви, стала, а ті вже князенко з панами так її пильнують, так пильнують. Кінчається відправа. Хоче вона йти, не рушить з місця. Рвонулася вона, таки зірвалась, а один черевичок і зостався. Утекла вона додому, приїхала, убралася знову у своє рам'я та й сидить. Приходять із церкви, як стали розказувати, такий, кажуть, маленький черевичок, що ноги такої нема, щоб на неї прийшовся. А може, на мою прийдеться? Питає дівчина. Баба як розлютується, як почали її лаяти удвох із дочкою. Та ти не тіпаха, та ти грубниця, тільки в попелі гребешся, ноги, як ті колоди, а до кого рівняється. Попобила її баба та й з хати прогнала. А князенко геть скрізь розпитується, хто золотий черевичок загубив? Ні, ніхто не знає. Що його робити? А той парубок та й каже знову князенкові: А я знаю, як її знайти. А як? Питає князенко. Кажи.
Послати скрізь міряти той черевичок, на чию ногу прийдеться, то й вона. От так і зробили. Пішли ті двораки князенкові міряти. Пішли спершу по князях, тоді по панах. Боже, як то всім хотілося, щоб черевичок прийшовся та князенкові за жінку бути. Ні, не приходиться. Пішли тоді по купцях. Ні, по міщанах. Треба йти по мужиках. Пішли. Ходять та міряють, та й міряють, нема. От заходять і в ту хату, де дідова й бабина дочки були. А баба ще здалеку їх побачила, що йдуть та на свою дочку. Мий, доню, швидше ніжки, бо йду черевичок міряти. А на дідову: А ти не чупаро, задрипанко, грубнице погана, геть мені зараз на піч, щоби не видно тебе було. Та й загнала її. Прийшли ті, здорові, а дай Боже доброго здоров'я. А чи є у вас дівчата? Та є в мене дочка, каже баба. Доню, доню, а біжи сюди, давай ніжку, золотий черевичок міряти. От люба дитина, ніжки біленькі. Почала міряти. Ні, не приходиться. Та ти дужченько, доню, стромляй ніжку, вона влізе. Стромляла, стромляла, а де там? А дідова дочка дивиться із печі. А то ж яка дівчина у вас на печі? Питається пан. Та то ледащиця, грубниця, не тіпаха, говорить баба. Та на дівчину. Ти чого вилізла, задрипо? Сказано тобі, сиди там. А ні, бабо, хай вона сюди йде. Злазь, дівчино. Злізла вона, стала черевичок міряти, враз так і прийшовся. Ну, бабо, кажуть пани, ми цю дівчину візьмемо у вас. Оце лихо! Де ж таке видано, щоб таке опудало та князенкові за дружину було? Чи то ж годиться, я не пущу. Ні, бабо, таки візьмемо. Баба верещить, та вона така, та вона сяка, та вона з попелу не вилазить, та на ній сорочки ніколи білої нема. Так ті й не слухають. А дівчина каже: стривайте трохи, піду приберуся. Вийшла на леваду. Вербо яра, відчинися, Ганна панна йде. Як відчинилася верба, а ті панни так і вилинули. Убралася вона, як увійшла у хату, все осіяла. Так усі й поторопіли.
А дайте ж, каже, обую й другий черевичок. Посідали, поїхали, швидко і весілля відбули. А верба з криничкою пішла у землю, та й знову у князенковому саду вийшла. Лінива. Були собі чоловік та жінка і мали одним одну дитину, дочку. Люди заможні, а дитина вдалася гарна та втішна. Вони давай її пестити. Вони пестять, а дитина росте, виросло, не навчившись ніякої роботи опріч танцювати. Коли прийшлося уже й до людей, так вони, порадившись, бачать, що самі винні, та й кажуть женихові: «Ми свою дитину наділимо усім добром, тільки щоб вона в тебе нічого не робила, бо вона нічого не вміє». Ото поткнувся один, поткнувся другий, але на таку змову не пристають. А далі батько побачився із приятелем, може, там при чарці або що, та розговорились. А що, каже, товаришу, у тебе дочка уже пора заміж, а в мене син жених. Чи не будемо сватами? Чому? Каже, тільки умова така, щоб моєї дочки не заставляли до роботи, бо вона нічого не вміє. Женихів батько і питає, а як навчиться? Добре, каже батько дівчини, тільки з тим, щоб її не силувати, бо вона буде на мене плакати. А той подумав та й каже, ну добре, давай руку, нехай Бог помагає. Ну, присилай старостів. Посватались, дівчина згодилась. Відгуляли весілля, може, й тиждень перезва їздила од одного до другого. Гуляють та гуляють. Сказано, люди заможні. А нарешті вже й годі. Рано вставши, батько порядкує. Одного сина туди, другого туди, третього теж, невісток теж, дочок теж, розпорядив усіх. Собі роботу знайшов. Стара мати теж щось узяла робити, дочка стала варити обід, і друга до якоїсь роботи взялась. А молода невістка сидить, ніхто їй нічого, і вона нікому нічого. Коли пора була вже обідати, сходяться усі, сідають за стіл, батько питає кожного, хто що зробив. Усякий за себе відповідає. А одна дочка мовчить, а батько до неї: «А ти, доню?» «А я, тату, нічого не робила», відповідає.
Ну, то вже ти знаєш порядок, батько каже. Вона відійшла від столу, сіла на лавці коло мисника, тобто коло порога, та й сидить. А молодої невістки не питається ніхто, вона сідає й обідає. Пообідавши, знов до роботи. На вечерю сходяться і знов тим же порядком батько розпитує. На цей раз уже друга дочка нічого не робила, остається без вечері. Молода невістка придивляється і прислухається, звичайно, як нова людина у сім'ї, а далі й питає потихеньку якоїсь ятрівки чи зовиці. А як це воно, серце, у вас діється? Чи воно все так буде? Так, каже сестрице. А чом же мене за роботу не питають? Бо ти, каже, серце у нас іще гостя. Не минув іще день, може, й другий, уже й мати зоставалась без обіду, чи там без вечері. Молода невістка дивиться на все теє, не знає, що то у них змова. А далі, вставши рано, питає матері: А що б я, мамо, серце робила? Візьми, доню, каже мати, віничок та повимітай хату та сіни. Взяла молода, повимітала. Геть-геть сходяться до обіду. Батько розпитує кожного, а вона бачить, що її не питає, та й сама обзивається. А я, таточку, хату та сіни повимітала. А, моя дитино кохана, каже батько, я тебе й не питаю. Я знаю, що ти доброго роду, розумного батька й матері. Ти часу не марнуєш, тим я тебе й не питаю. По обіді усі до роботи. Молода знов питає матері, що робити. Мати посилає води принести відерцями. Принесла вона. Перед вечерею батько пожалував, поцілував у голову. На другий день теж щось і зробила, на третій теж, а далі помалу-помалу уже й обідати наварить, і далі за приводом уже хліба напече. Сказано, чоловіка любить, а сім'я вся голубить її та добрим прикладом учить до праці. Ото вже якось у тиждень чи в два мати рідна каже до батька: А пішов би ти, старий, та навідавсь до дитини, я щось не здужаю, а тобі й байдуже. Віддали дитину у чужий двір, Бог знає, як то вона там привикає. Старий каже: А може, й справді. Убравшись, потяг помаленьку, а було то на другім селі. Приходить батько, застає, що дочка варить обідати сама. Звичайно, зраділа йому, привітала, попросила сідати, а сама знову до роботи. Та так з тими горшками-торгачами порядкує, що батькові аж дивно. От він і питає.
А що тобі, доню, чи добре діється? Добре, таточку. А що ж ти вже вмієш варити обідати? Умію, таточку, та й у нас таке, таточку, додає дочка, що хто не робить, той і не їсть. Ну, дитино моя, у всякого хазяїна свій порядок, відповідає батько. То ти, може, моя доню, і голодом мерла, поки то привчилася до роботи. Ні, тату, не нагально вчать, так усе, помаленьку. Ну, добре, моя дитино. Свекор бачить, як прийшов сват, але перечасував, нехай трошки з дочкою побалакає, а далі йде до хати. Сват виглянув у віконце, побачив свата та взяв на лаві свиточку, що хлопці задрипали, та вже висохла, та й виминає грязь сидячи. Увіходить хазяїн. Привіталися по-братерськи, посідали. Гість знову за свитку, та все таки виминає та струшує, а хазяїн: «А що то ви, свате, робите? Покиньте». Еге, свате, добре кажете, та коли ж я сьогодні ще не обідав? А, так, так, свате, це в мене давній порядок, і хвалити Бога мені добре з ним. А вже ж, свате, у всякого хазяїна свій порядок. А як він добрий, то нащо ж я мав би його псувати?